Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Я сьогодні біля славнозвісного котла Данко, но сьогодні будемо крутити не його. Сьогодні будемо розбиратися з духовкою. Значить, духовка, звичайна плита. І духовка запалюється слідуючим чином. Так, відкриваємо газ і підпалюємо духовку. І от вона доходить, бачите, доходить до половини. І ти хоч плач, хоч кричи, хоч вогонь добавляй, хоч не добавляй. Вона все одно горить до половини. І це приносить великі незручності, тому що треба витягувати цей захист і підпалювати з другої сторони, щоб воно горіло. І понятно, що господиня цього робити не хоче і то напрягає. Що робити в такому випадку? В такому випадку робимо слідуюче. В кого є от положення, бачите, на маленький, на маленьке полум'я. Відкриваємо духовку на маленьке полум'я, отак до кінця. І тоді запалюємо. Джик. І духовка загорілась повністю. І не треба нічого з нею ізобретати, ніякого велосипеда. Ні в якому разі не здумайте, тут є канал, його перекривати чи ще що-небудь робити, тому що це змішувач воздуху для горіння, щоб не було чаду. Ну, справа в тому, що, як ви бачите, е- бо почнуть писати, треба продути, треба там прочистити. Продув, прочистив, загорається все одно точно так, як загорається. Загорається рівно половина, коли запалюєш в стандартному варіанті. Що зажигалка виділується. А, зломилась зажигалка, взяв спічки. Знову ж таки, демонструємо ще раз. Навіть дивіться, якщо в цьому положенні, якщо тут ви намагаєтесь зробити маленький вогонь, воно все одно нічого не буде. Воно все одно загорається так, як загорається. О, ще спічки. Називається чиркай-чиркай. Ну що? М. Бачите, взагалі цирк на дроті. Пробуємо менше зробити. О. Все, зробив менше, загорілось. Але стало все одно в тому самому місці і стоїть.
Ну, е, звичайно, всіх вас цікавить, чому, і мене цікавить, чому так відбувається. Ніхто ж нічого не міняв, все як було, так і є. Я думаю, що справа в тому, що якість газу, вона така, що змішування газ-воздух вже співвідношення не те. Калорійність газу не та, і він отак дивним чином себе поводить. Тут собі газ іде на дурняк, а там половина торта вашого печеться. І тому я думав щось придумати, думав щось зробити. Я то й придумав, що зробити, але вам показувати того я не буду і сам його хімічити не хочу, тому що е, я вийшов із цього слідуючим чином, побачивши те, що саме в цьому положенні, от дивіться, якщо переведу зараз сюди в маленьке положення, раз, і воно загорілось, бачите? І все. Без всяких фокусів, без всяких. Тому для того, щоб надійно запалити і нічого не гратися, відразу переводьте в положення маленького вогню, якщо воно у вас, звичайно, є. Даруйте за незручності з цими спічками, але це. І ось дивіться, якраз, як олімпійський вогонь. Торк і є. І тепер можна вже випікати і можна що-небудь робити. Дорогенькі господині, беріть на замітку, користуйтесь, печіть і радуйте своїх рідних і близьких. Доки на вулиці прекрасна погода, поки чоловік почистить снігу, то ви йому спечете торта. Бажаю радості, щастя, добра усім. До наступних зустрічей.